У нас є горілка, якщо на всяк випадок, якщо щось з генератором не працює, можна ось погрітися. А, є інвертор, акумулятор, якщо також якась є проблема, включив, є світло, люди заряджаються.
Цей пункт незламності розташований у гаражі. Тут є Starlink, це супутниковий інтернет, що працюватиме навіть у блекаут.
Тут є батарея, котра гріється, тут є туалет, ванна, в якому люди можуть зайти, там може комусь потрібно помитися, сходити в туалет, руки. Кава машина є, на яку можна випити кофе.
У зоні кухні мийка, холодильник та мікрохвильова пічка.
Доброго дня.
Вдома світла немає, можна до вас прийти, зарядитись?
Так, звісно, звісно. Що потрібно зарядитися?
Е, телефон.
Повз пункт незламності проходив студент Артем. Хлопець каже, побачив, що працює генератор, вирішив зайти.
Світло якраз зараз виключають, тому треба підзаряджати телефон. Якраз потрапило в той момент, коли заряду було недостатньо. Я буду приходити і далі, бо все, все доступне є. Можна перекусити, підігріти щось, самому зігрітися.
Цей пункт незламності організував підприємець Павло у своєму гаражі. Спочатку, каже, хотів зробити міні-офіс.
В суботу, коли трапилась трагедія в Дніпрі, ну, вирішили щось корисне зробити. Розуміємо, що е, приміщення воно є, завтра нема, влучання якесь, розруха, тобто це воно не має ніякої, як би, цінності для нас. Е, тому, щоб воно попрацювало трошки для людей.
Потім зареєстрували свій пункт незламності, аби він відображався на мапі.
Якщо країна е, виграє цю війну, тоді і ми будемо в плюсі. Якщо вона програє, то у нас нічого не залишиться. Ні цього приміщення,
Пункт незламності працює по буднях з дев'ятої до сімнадцятої години. Софія Москаленко, Артем Морозов, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.